Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом. На болотах знову палає. Цього разу горять складські приміщення автосервіса в Москві. Площа займання вже сягнула тисячу квадратних метрів. Джерела повідомляють, що на самому складі були далеко не деталі до автомашин, а велика кількість запчастин військового призначення, зокрема до коптерів, що найголовніше. Пожежі надано третій ранг. Є загроза переходу вогню на сусідню будівлю, де розміщений гуртожиток. Звідти евакуювали людей. До гасіння пожежі в Москві навіть залучили військову авіацію. Що ж, справжня опозиція, яка з'явилася в Росії вже тиждень, демонструє свою рішучість повалити путінський режим. Йдеться про російських добровольців Легіону Свобода Росії, Російського добровольчого корпусу і Сибірського батальйону. Про це сказала оперна співачка, колишня депутатка Держдуми Р Ф Марія Максакова. У Росії з'явилася справжня опозиція. Я говорю про добровольців Легіон Свобода Росії, Р Д К і Сибірський батальйон, які успішно просуваються вглиб території Росії та звільняють одне за одним село. Армія окупантів путінських зазнає втрат досить відчутних. Я думаю, це тільки початок, зауважила вона. Максакова зізналася, що її насторожує ставлення так званої російської опозиції, яка перебуває в країнах Заходу і не підтримує добровольців. Це громадяни Російської Федерації, які набули своїх навичок, набули можливості злагодженості такого силового збройного протесту проти путінської злочинної узурпації і, головне, проти злочинної путінської війни саме в лавах Збройних сил України. Це Україна дала можливість і шанс росіянам підготуватися до гідного, ефективного опору і до визволення Росії від Путіна, і від його узурпації, від усіх його злочинів, сказала колишня депутатка про добровольців. Вона звернула увагу, що так звана вже тепер західна опозиція за два роки війни не спромоглася допомогти фінансово або посприяти озброєнню і збільшенню чисельності добровольців. З мого погляду, опозиція тепер це виключно добровольці. Опозиція – це Легіон Свобода Росії, Р Д К, Сибірський батальйон і всі ті, хто їх підтримує. Тобто всі ті, які допомагають фінансово та інформаційно, ті, які доєднуються, ті, які стають частиною, частиною цього добровольчого руху. Ось вони для мене і, я думаю, для всього цивілізованого світу сьогодні є опозиція, висловила вона свою думку. Легіон Свобода Росії, Р Д К і Сибірський батальйон продовжують спільну операцію на території Курської, Білгородської областей Р Ф і закликають місцевих жителів евакуюватися. Влада Р Ф навпаки всіляко перешкоджає процесу евакуації та використовує мирних громадян як живий щит. Про це розповів доброволець Легіону Свобода Росії Олексій Барановський. Щонайменше сім тисяч автомобілів евакуювали з прикордонних населених пунктів. Ми сьогодні ввечері знову відкриваємо гуманітарні коридори. Ми в односторонньому порядку ввечері припиняємо стріляти, щоб місцеві жителі могли евакуюватися, зазначив він. Бажання евакуюватися може перешкодити місцева влада, яка заважає процесу різними методами. Місцева влада не сприяє ніяк евакуації, навпаки, вона їй перешкоджає. Скасовано міжміські рейси автобусів нібито з технічних причин. На виїздах із міста стоять посилені патрулі. Вони максимально обмежують рух, перекриті смуги нібито на ремонт. Путінська влада, вона абсолютно не дбає про громадян. Навпаки, вони фактично намагаються їх використовувати як живий щит, розповів Барановський. Він підкреслив, що російські добровольці не завдають ударів по житлових будинках і місцях скупчення людей, А б'ють виключно по військових об'єктах. Легіон Свобода Росії завдає ударів тільки по військових об'єктах. Сьогодні цілий день військові об'єкти на території Білгорода отримують вогняні посилки, і така робота буде продовжуватися. Сьогодні тільки перший день голосування на виборах президента Р Ф, сказав доброволець. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.